Кого ще може погрожувати, кому може запобігати, яким вчиненню, яким свідченням у даному судовому засіданні для встановлення істини. Друге, є свідоцтво про шлюб. Йшлося про те, що немає соціальних зв'язків, та навпаки вони є. Вибачте, з дозволу суду. Скільки ви проживаєте?
10 років неофіційно, а розписані з 9 серпня.
Тепер, так, дозвольте видати суду.
Так.
От, свідоцтво про шлюб, яке укладено недавно. Я вважаю, що дана особа, не можу назвати його обвинуваченим, не підлягає найбільш такому суворому запобіжному заходу, як тримання під вартою. Я просив суд змінити запобіжний захід тримання під вартою на більш м'який. Це домашній арешт, навіть вечірній. Дякую, в мене все. Вибачте, ще одне. У вас діти є?
Є, але позбавлені батьківського.
Зрозуміло. Я прошу ще суд долучити копію свідоцтва про шлюб, яке відповідає дійсності.
Будь ласка, сідайте. Давайте. Оскільки це не є новий доказ, а характеризуючий.
Ну, я одне зробила, я не знаю.
Ми долучаємо. Значить, суд виходить до нарадчої кімнати для вивчення.